В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні в Євангелії від Марка ми чуємо продовження цього уривку про те, як Ісуса первосвященники прикликали на суд, Синедріон, зібралися всі і не змогли дійти до згоди, щоб знайти вини в ньому. Скористалися з цієї можливості, щоб відправити до Пилата, до цього римського намісника окупаційної влади, яка наглядала за тим народом, який був в неволі Римської імперії. І цей намісник розумів, щоб тримати окуповані території в такому спокої, потрібно йти на деякі компроміси, щоб приподобатися людям і не викликати бунтів. Мав звичай раз на рік відпускати людину, яка була приречена до смерті. І тут йому представили чоловіка, в якому він не бачив вини і не може його засудити, тому що, не маючи підстав, як ти можеш людину засудити і тим самим викликати великий бунт в народі. Не хотів цього. І тоді побачив, що первосвященники з заздрості видали Ісуса, знаючи їхні намірення, будучи людиною розумною, зрозумів, що може в народі здобути авторитет. Ось я такий справедливий, ось я такий, який не дивиться на погані голоси, на наклепи, на чутки якісь, а навпаки, я є той, який представляє закон. І ось цей Пилат звертається до народу, щоб почути голос народу. І в той час, коли народ мав висловити свою думку, зверніть увагу, євангелист Марко показує, як первосвященники підбурили народ. І народ почав говорити не свою думку, але вже думку тих, які їх підбурили, які їм наговорили. Ісуса засудили, так виходить, голосом народу. Потім народ опам'ятався, потім бився в груди і казав, що ж ми наробили, а на що ми таке, а на що ми таке. Але це ще раз і ще раз показує, що на кожному з нас є відповідальність за наш вибір. І як би там ми всі разом не голосили, але кожен має зробити свій вибір у своєму житті. Ми живемо в такому демократичному суспільстві, де мав би поважатися вибір кожного.
І знаємо, що голос більшості людей, які зробили цей вибір, рахується голосом правоти. І так приймаються закони, так приймаються різні норми, рішення. І так та більшість представляє велику громадськість, велику силу людей, весь народ. І при цьому всьому маємо пам'ятати, що цю більшість сформувати можна в різний спосіб. Через те, що ми чуємо, через те, що ми бачимо, через те, що ми приймаємо, і воно залишається в нас. І так поступово ми формуємо, так би мовити, свою думку. Як важливо вважати на те, що ми можемо бути легко спокушені, що дуже легко нам нав'язати якусь рекламу, якісь ідеї. І ми вже все запалюємося, вже все, все готові це зробити. А потім приходить час, і ми кажемо, ну нащо я таке зробив? Не кажімо так, нащо я таке зробив? Чому я не був такий уважний? Чому я не був готовий до того, що я можу легко піти за думкою іншої людини? Чому я готовий зректися навіть свого особистого переконання через те, що всі так думають? Бачите, нас, українців, тим більше християн, вирізняє те, що Господь ніколи нам не накидає щось, а запрошує, пропонує, залишаючи нас у вільному виборі. Ніколи не тисне на нас, не маніпулює нами. Господь завжди залишає нас у вільному виборі. Хочеш – будь святий. Хочеш бути грішним – це є твій вибір. Скільки ми бачимо тих випадків в Святому Євангелії, коли Господь показує нам, що Він чекає від нас особистого рішення. Бо всі ті такі сірі рішення, маніпулятивні рішення – це не є особистий вибір. Той, хто йшов до церкви за компанію, молився за компанію, бо так всі, бо так всі, бо так всі, потім в певний момент десь відпадають, йдуть в сторону. І вони не залишаються. Насильно нікого не полюбиш. І якщо видасиш, що ти полюбиш, то воно потім минеться. Все, що відбувається насильно, все, що відбувається маніпулятивно, штучно, воно потім є неправдиве. І воно рано чи пізно вийде наверх. Тому маємо в сьогоднішньому Євангелії цей чудовий приклад Ісуса, який мовчить. Бо що Він може сказати на цю несправедливість? Бо що Він може доказати тим, які вже зробили вибір і наперед вже готові маніпулювати вибором інших людей? Бог невинний мовчить.
Ті події, які відбуваються в Україні, ті події, які відбуваються і тут, також в Європі, які ми переживаємо, це є ті події, які свідчать, наскільки ми маємо бути уважні, щоб зробити свій вибір, щоб зробити той вибір, який дійсно буде справедливим вибором. Той вибір, який буде мати життя, а не смерть. Дуже часто маніпулятивні вибори є тільки для того, щоб досягнути якоїсь там цілі. Але в кожного з нас, віруючих людей, була і залишається єдина ціль – виконати Божу волю. І тому перед тим, як робимо вибір, добре, щоб ми пізнали, а як Бог задумав цей світ, а як Він хоче, щоб цей світ утримувався, а як треба зробити так, щоб, живучи у цьому світі, на цій землі, осягнути вічності. Думаймо перед тим, як робимо вибір в магазині, не йдімося за масою, що всі, значить і я. Думаємо, як ми робимо вибір в нашому особистому житті, в нашому соціальному житті, коли ми є з іншими, і тим більше, коли зараз нас готують виборів.